Всім привіт! Ви на каналі кіндер двісті двадцять вісім, і сьогодні ми з вами е, розберемося, який кіндер лучший. Е, natoons или оригінальний кіндер. Е, кіндер. І, і давайте розпакуємо. І як ми це з вами з'ясуємо, який кіндер лучший? Е, natoons либо обычный. А все е, чудово. Е, якщо ми, ми просто з вами розпакуємо три кіндера, і якщо в цих е, трьох кіндерах нам буде е, хоро, хороша іграшка, то до нього прибавляється один бал. Якщо е, ну, плохая, то ніякий бал не е, прибавляється. Тож давайте е, ну, розпочнемо відео. Давайте спочатку розпакуємо е, оригінальний кіндер. Він у мене тут чуть-чуть розпався. Ну, це нічого страшного. Ось ми його відкрили. Давайте ми його розпакуємо. Ось. Е, Нам знову випала ця макака. Я її вже показував в відео. Зараз подивимося на інструкції. Да, нам знову випала ця мавпа. І якщо хтось не знає, що це за така мавпа, я зараз вам її покажу. Ось ось так от ця мавпа виглядає. Е, вона не дуже сильно хороша, і я в неї не розумію, як їй гулятися. Е, тож я її став. Тож, е, це був у нас. Е, е, який це у нас був кіндер? Оригінальний, тож я цій мавпі ставлю, ну, менший бал. Вона взагалі должна по логіки лежати в цьому кіндері, но да ладно. Розпакуємо йому інший кіндер.
Так, розпаковуємо іграшку. І дивимося, що там внутрі. О, ось це вже щось новеньке. Зараз давайте я кіндера відставлю. Е, і інші деталі. Е, нам е, випав, випав. Хто нам випав? Ось. А, нам випав якийсь е, ігровий автомат. Е, Це прикольно. Ось його інші колекції. Е, яка я як поняв. Зараз я його зберу і до вас повернуся. <clears throat> Я вже зібрав іграшку. Ось так от вона виглядає. І по інструкції тут показано, що треба, ну, нажати на цей курок, і вона полетить. І ми збили ворота. Е, іграшка прикольна. До цього кіндера я ставлю один бал. І, і у нас іде останній кіндер. Зараз подивимося ми з вами, ми подивимося, що там внутрі. Так, розпаковуємо. Дуже сильно цікаво, що там внутрі, звісно. Ось ми розпакували. Зараз відкриємо сам кіндер. Головне, щоб я не поламав там іграшку внутрі. Е, і це в нас випав. Е, і це в нас випав е, теж якась іграшка про якихось, е, ну, я як розумію, про якихось Кінг-Конгів. Е, і давайте подивимося, як ця іграшка виглядає. Треба, я як бачу, приклеїти наліпки. Ось сюди треба її переклеїти. І ззаду треба ще.
Ось. Перший етап ми з вами пройшли. Е, тепер і інший треба. Е, треба поставити е, сюди, я як розумію, на руку оцю штуку. Ось ми поставили. І я як розумію, ми, походу, зібрали вже іграшку. Е, вона повинна кидатися якось. Може, то я щось не дозібрав. А, я понял. О, іграшка теж прикольна, ставлю їй е, один бал до нашого оригінального кіндера. І виходить, що в нашому кіндері е, два бала. Тепер ми будемо розпаковувати кіндер natoons. Е, зараз подивимось, що, що там, подивимось, що там внутрі. О. У нас тут знову ця мавпа появилась, якою не розумію, як гулятися. Ну, ви вже розумієте, що йде нуль балів до нашого кіндера natoons. Розпаковуємо інший, значить. У нас осталося ще два кіндера. У мене на столі дуже сильно грязно, мені треба ще буде поубирати. Е, о, наконец-то вже щось новеньке випало. Нам випав якийсь. Е, зараз подивимося.
Е, а де сама інструкція, як його збирати? А, це, я як розумію, інструкція. Треба його прикріпити. Е, треба часть цю поставити сюди. Я як розумію. Коротше, я. Ладно, я зараз сам розберуся, е, і я до вас зараз повернуся. Я вже зібрав цей кіндер, е, і ця іграшка, вона рухається ось так от. Е, іграшка прикольна, додає ще один бал. У нас остався е, останній кіндер. І нам тут випадає з останнього кіндера. Що в нас випадає? Що в нас випадає? Е... Нам випадає е, па, оранжева панда. Е, ми її должны збирати. Е, треба ось цю деталь прикріпити е, ось сюди. Я не розумію, як її прикріпити. А, все. І, о, і ось так от. Чи почекайте, ні, ми з вами щось неправильно зробили. Ось ось так от ми повинні з вами її збирати. Почекайте.
Я, короче, його виріжу і вам подивлю, ви подивитесь на останній результат. Я вже зібрав іграшку. Е, Вона у мене виглядає ось так от. У мене руку не вийшло прикріпити. Но по картинці я бачу, що вона, типа, ну, должна рукою отак от махати. Ну, це іграшка прикольна, але у мене її не вийшло зібрати. І ось такий от итог. Е, е, ну, то, що ніч, получилася нічия, е, так і, і Kinder у нас е, е, два бала получив, так і, і Kinder natoons у нас теж два бала получив. Я ду- думав, що виграє Kinder оригінальний, но ось така, ну ось так от, от получилось. Е, свої мнення ви напишіть в коментарях, е, який кіндер лучший. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на ста- канал, ставте лайк і колокольчик. Напишіть якісь добрі коментарі і напишіть, як ви думаєте, кіндер лучший в коментарях, natoons или обычный, оригінальний. І всім пока-пока.